У нас дуже з ним тісний зв'язок був. дуже. Як казала одна жінка, ви були ангелом-охоронцем у нього, але, мабуть, мій ангел-охоронець задрімав 1 квітня 2022 року, що так сталося. З болем мати Людмила згадує свого сина Євгена Ковальчука. Життя молодого офіцера обірвалося 1 квітня 2022 року біля села Ягідне на Чернігівщині. Авто, у якому він їхав на евакуацію дітей, підірвалося на ворожій міні. Людмила каже, що ніколи не думала, що син буде військовим. Він мав чимало захоплень. Одним із головних із дитинства була техніка. Дідусь часи ремонтувати і він дивитися. Дідусь щось там майструвати. Я тобі допомагати буду. От. Так що плюс ще папа у нас руки має, голову має, От. і папа у нас майстер спорту з радіозв'язку. І вже коли дорослим там, він у нас ремонтував усиль від телефона, комп'ютера. Практично ніколи в майстерні нікуди не звертався. А ще Євген писав вірші, грав у волейбол та любив готувати. Навіть навчався Це на не кухаря не у глухівському вищому професійному Це училищі. Це Особливо місто. добре йому вдавалися великодні паски та солянка. Ви знаєте, ми об'їздили багато міст в Україні, і лише в одному місці у сумах знайшли де щось подібне. Ну за смаком готують. І ми там часто випадково. Взяли собі солянку і відразу згадали Женю. Женя Закінчив агротехнічний коледж у Глухові, а згодом навчався в Сумському державному університеті на напрямку електрифікації. Після двох років у виші його призвали на строкову службу. Під час неї, в 2014 році, він допомагав ліквідувати наслідки масштабного шторму в Одесі. Це з кінця грудня і у квітні він знову вже був в Одесі і служив. Йому пропонували залишитися там, але він не планував бути військовим взагалі. Його так тянуло додому. Ні-ні ні, і він відмовився. Після строкової служби Євген повернувся в Глухів. Однак мирне життя тривало недовго. На сході країни почалася війна і чоловіка мобілізували. Згодом він уже сам підписав контракт у 58-й бригаді, воював у Донецькій області. Водночас навчався в Львівській національній академії сухопутних військ. І цей період життя Євген отримав свій перший позивний Ектор. За вміння куховарити, вони, якщо десь були, була можливість, ну, хлопці готували собі. От. І він брався за це діло і готував там хлопців, готував їжу, і хлопцям його стріпня подобалася. Тому так і приклеїлось до нього Вектор. З роками цей позивний змінив новий артист. Артист це вже коли він е мав міномет, коли вже прийшов в мінометну батарею. От, спочатку там був інший командир, от, а потім мінометну батарею доручили Євгенові. І для того, щоб в ефірі зручніше було чути от, за блучність, за те, що він приймав правильні рішення, і розрахунки правильні проводив, тут йому допомогли його математичні здібності. Війна стала не лише випробуванням для Євгена, але й подарувала йому справжнє кохання. На службі він зустрів Катю, дівчину родом із сум, яка служила в його бригаді. Я думаю, що вони підходили один до одного, як, як і характером, так і поглядами на майбутнє життя, так що це. Скоріш за все, це та доля, яка чекала його, і, на жаль, так рано закінчилася це. Після п'яти років служби за контрактом Євген незадовго до повномасштабної війни підписав ще один. А за день до вторгнення Росії на годину приїхав до рідних углухів. Ви знаєте, був день 23-го, Я був на роботі, я був у школі в селі, працював з дітьми. Я попросив своїх дітей. Ну, вибачився перед ними сказав, що мені треба дуже-дуже швидко додому. Я швиденько закрив клас, побіг, але я не встиг на перший рейс автобусу. Наступний був лише через півгодини, і навіть кілька легкових автомобілів не зупинилися. Ну, я не міг пояснити, чому мені треба швидко додому. Тому я дуже дуже жалкую про те, що я не побачив його 23 числа. У перші дні повномасштабного вторгнення батькам рідко вдавалося дзвонити сину, бо боялися нашкодити. Проте вони обмінювалися повідомленнями у месенджері. Останнє подружжя Ковальчуків почуло голос Жені 9 березня 2022 року. Згодом основним каналом зв'язку з сином стала його кохана Катруся. Катюша там вже по своїм каналам, і вона мені кожного дня дзвонила. Що я, кажу, я, я навіть ім'я його не називала. Я кажу, як там наш заєць. Вона каже: у зайця все нормально, роботи багато. Оце така в нас була розмова. Я пишу, що Женічка, як ти що Ти він мені пише, мамуль, все норм, їду на уроки, люблю вас. Оце був його допис. Це було останнє повідомлення від Євгена. Невдовзі батьки отримали страшну звістку. Він загинув дорогою на евакуацію, хотів вивезти дітей у безпечне місце. І колись з Володією випадково зайшли, бачимо, чоловік худе, але Я його впізнала. Це капілан їхній з батальйону. Каже: Артист, артист, тобі ще жити і жити, що ж ти наробив? От. Так у нас розмова зайшла. І потім він ще додав, що розумієте, що він виконав найголовнішу Божу заповідь. Возлюбі ближнього свого, як самого себе. От. І він поїхав за тими дітками. Ну, він возлюбив своїх ближніх. Про що він тоді думав? Можливо, про свого Назарчика, що йому хтось допоможе колись. От, але ніхто ж не думав, що та проклятуща міна, там лежить і чекає його. На могилу Євгена кажуть, його рідні завжди хтось приносить свіжі квіти. У його було чимало друзів і в мирному житті, і у військовому. Командира поважали побратими. І ви знаєте, вони настільки були вражені, що жінки не стало. Коли приїхали на похорони, і вже коли поховали жінку, вони ночували всі у каті, всі хлопці, що приїхали. От і. От стояла Женіна фотографія, стояла свічка, і один із його побратимів він так от поклав голову і каже: Не підходьте до мене, я хочу побути з командиром. На цю картину просто не вас, вийшли в полотити. Пам'ятають Женю і ті, з ким він тільки починав бойовий шлях. Берет із першим позивним Ектор одного дня батьки знайшли на могилі сина. Ми не знаємо, хто поклав цей берет йому з надписом Ектор, але ми єдине, що зрозуміли, що це була його військова форма. Це ще з першої його місця служби. Це вони були верхньотарецькі, Новгородське нині Нью-Йорк. Ось Світлодарська дуга десь в тому місці приблизно. Це був 2015, 2016 Дві рік, да, 2015 рік. І 16-й вже, напевно, теж частинка 16-го року. За своє коротке, але яскраве життя Євген встиг зробити чимало. Мати з ніжністю згадує лимоне дерево, посаджене сином у дитинстві, яке розрослося аж до стелі в його кімнаті. Його частинка живе у маленькому сину Назарчику, копії батька. Живуть поетичні рядки, написані Женею, не завжди досконалі, як скромно зазначає Людмила, сповнені щирістю та любові до рідної землі. Один із цих віршів пронизливий та сповнений любов'ю викарбували на його могилі. Моя Україна, біло-калинове, тебе не обійшла рівна. І скрізь на обелісках мармурових твоїх героїв імена. Ми його чекаємо, ми прислухаємося до кроків по під'їзду. І нам здається, що він іде, що зараз відкриються двері. Що він каже, мамуль привіт. Ну як ви тут що ви Тут це в нього було таке. Традиційне бабуль, як ви тут, що ви тут?